Надзви- Надзвичайно деталізований аналіз трансформації ПЬЮДІПАЙ від геймера до фітнес-ікони. один. Глибока передісторія ПЬЮДІПАЙ до трансформації. Фелікс Чельберг, відомий як ПЬЮДІПАЙ, пройшов значний шлях від звичайного шведського студента до одного з найвпливовіших інтернет-творців. До своєї фітнес-трансформації він був уособленням стереотипного геймера. Худорлява статура приблизно шістдесят до шістдесяти п'яти кілограмів при зрості сто вісімдесят сантиметрів. Неправильна постава через багатогодинні ігрові сесії. Типи харчування на бігу з перевагою фастфуду. Нерегулярний сон через нічні стріми. Часті скарги на втому та відсутність енергії. два. Каталізатори змін, що спонукало до трансформації. На рішення змінити свій спосіб життя вплинуло кілька ключових факторів. Пандемія ковід дев'ятнадцять та вимушена ізоляція. Вікові зміни: у дві тисячі двадцять третьому році Феліксу виповнилося тридцять три роки. Зростання обізнаності про важливість здоров'я. Бажання вийти з комфортної зони криків на монстрів. Поради дружини Марції, яка давно вела здоровий спосіб життя. Three point. Початковий етап. Перші кроки у фітнесі. Перші спроби зайнятися спортом у дві тисячі двадцять одному році були невдалими. Неправильно підібрані тренування, спроби копіювати програми бодібілдерів, відсутність чіткої мети та мотивації, переоцінка своїх можливостей, незнання основ харчування. Переломним моментом став запис до персонального тренера у дві тисячі двадцять другому році, який допоміг виправити техніку виконання вправ, розробити індивідуальну програму, навчити відстежувати прогрес. Four point. Система тренувань від теорії до практики. Фінальна версія тренувальної програми включала тренування як медитація, а не покарання, акцент на якість рухів, а не на вагу, поступове збільшення навантаження, обов'язковий відпочинок та відновлення, обладнання, набір регульованих гантелей п'ять до двадцяти п'яти кілограмів, тренувальна лавка з можливістю регулювання, фітнес-килимок, ролик для міофасціального розтискання. Типовий тиждень тренувань. Понеділок – груди плюс трицепс. Вівторок – спина плюс біцепс. Середа – ноги.
Четвер. Відпочинок, активне відновлення. П'ятниця плюс прес, підходів. Субота – плавання або велосипед. Неділя – повний відпочинок. Five point. Харчування – революція в дієті. Перехід на здорове харчування включав кілька етапів. Перший місяць. Відмова від цукру. Зменшення споживання алкоголю. Додавання більшої кількості овочів. Регулярні прийоми їжі. Другий місяць. Точний розрахунок калорій. Баланс білков, жиров і углеводов тридцять на сорок на тридцять. Використання мінеральних добавок. Ведення чит-днів. П'ять прийомів їжі на день. три до чотирьох літри води щодня. Щоденний облік харчування. Регулярні аналізи крові. шість point. Психологічні зміни, внутрішня трансформація. Фізичні зміни супроводжувалися глибокими психологічними зрушеннями, підвищення самооцінки, покращення когнітивних функцій, зміна ставлення до стресу, розвиток дисципліни, поява нових амбіцій. сім point. Реакція оточення від скептицизму до підтримки. Спочатку багато хто з оточення ПЬЮДІПАЙ ставилися до його змін скептично. Друзі вважали це тимчасовою примхою. Колеги-ютубери жартували про кризовий вік. Шанувальники побоювалися зміни контенту. Проте з часом ставлення змінилося. Дружина стала головною підтримкою. Колеги почали запитувати поради. Підписники організували флешмоб номер PewFit. eight point. Вплив на кар'єру, нові можливості. Фітнес-трансформація відкрила нові перспективи. Співпраця з брендами спортивного харчування, серія мотиваційних виступів, власна лінія спортивного одягу, книга про здоровий спосіб життя. nine point. Помилки та труднощі, уроки досвіду. У процесі трансформації ПЬЮДІПАЙ зіткнувся з численними труднощами. Перетренованість у перші місяці, неправильний розрахунок калорій, травми через погану техніку, емоційне вигорання. десять. Сьогодення та майбутнє, новий етап. Наразі ПЬЮДІПАЙ продовжує розвиватися у фітнес-напрямку. Розробка власної тренувальної програми, співпраця з науковцями у сфері здоров'я, дослідження впливу спорту на ментальне здоров'я, плани на відкриття власного фітнес-простору. eleven point. Соціальний вплив, зміна покоління. Трансформація ПЬЮДІПАЙ вплинула на ціле покоління.
Зростання інтересу до здорового способу життя, популяризація домашніх тренувань, демістифікація процесу сушіння, підвищення обізнаності про психічне здоров'я. дванадцять. Науковий аналіз, що кажуть експерти. Фахівці виділяють кілька ключових факторів успіху: поступовий підхід, індивідуалізація програми, баланс фізичних та психологічних аспектів, реалістичні очікування, довгострокова мотивація. Практичні поради, як повторити успіх. Для тих, хто хоче повторити шлях ПЬЮДІПАЙ, почніть з малого. двадцятихвилинні тренування. Знайдіть свою активність. Ведіть щоденник прогресу. Не забувайте про відпочинок. Шукайте професійні поради. чотирнадцять. Культурний феномен. Значення для суспільства. Трансформація ПЬЮДІПАЙ стала важливим соціальним явищем. Зміна стереотипів про геймерів. Популяризація здорового способу життя. Приклад особистісного росту. Натхнення для мільйонів людей. Висновки, уроки трансформації. Головні висновки з історії ПЬЮДІПАЙ. Будь-які зміни вимагають часу. Важливість системного підходу. Роль психологічного комфорту. Значення підтримки оточення. Радість від самого процесу, а не лише від результату. Ця детальна історія показує, що справжня трансформація – це комплексний процес, який охоплює не лише фізичні зміни, а й глибокі психологічні та соціальні аспекти. ПЬЮДІПАЙ продемонстрував, що навіть у цифрову епоху можна знайти баланс між віртуальним і реальним, між розвагами і здоров'ям, між популярністю і особистим зростанням.